До 148-ї річниці від дня народження видатного українського композитора Миколи Леонтовича у Вінниці та по всій області відбулись наукові та мистецькі заходи. Співаки та музиканти виконували його найвідоміші твори, презентували нові інтерпретації та прем'єри, а також говорили про те, наскільки важливо сьогодні популяризувати музику Леонтовича. Такі музичні ініціативи допомагають не лише зберігати українську культурну ідентичність, а й передавати її наступним поколінням, роблячи нашу музичну спадщину живою та сучасною.
Саме з цієї найвідомішої української мелодії світу «Щедрика» розпочався щорічний мистецький проєкт «Співає Поділля Леонтовича». У виконанні хору Вінницького фахового коледжу культури і мистецтв пролунала найвідоміша композиція Миколи Леонтовича. У закладі традиційно вшановують пам'ять диригента, чиї твори стали музичною візитівкою України в усьому світі. Цього року представили і прем'єрне виконання народної пісні «Дударик».
Унікальна подія, прем'єра твору Миколи Леонтовича в опрацюванні Богдана Кривопуста, українського композитора «Дударик». Світова прем'єра в його аранжуванні. Спробувала об'єднати навкруг цієї події видатних, на мою думку, музикознавців, леонтовичознавців саме Вінницької області.
До дня народження Миколи Леонтовича на Вінниччині, батьківщині композитора, відбулася науково-практична конференція, а також мистецький проєкт, де твори Леонтовича та інші українські народні пісні виконували хорові колективи з різних куточків Поділля.
Леонтович – це просто самородок, який в такій мірі розуміється на голосових даних людини, що любе його переплетіння – це просто шедевр. І співати, дивитися важко начебто, а співати дуже легко, тому що він знав природу людського. От я вважаю, що його неперевершеність в відчутті можливості людського голосу.
Під час заходу також вручили премії лауреатам конкурсу імені Леонтовича.
Це якраз визнання і Українського мистецтва саме на Вінниччині, саме творчих людей на Поділлі. Це підтвердження того, що наше мистецтво живе, воно розвивається, не дивлячись на всі виклики, які є.
Лунали у залі і традиційні українські колядки, які нагадують про наближення різдвяних свят та про величезний вплив Леонтовича не лише на українську, а й світову музичну культуру. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.